Історія Саші та ключа до нових початків. Мультивсесвіт Майнкрафту процвітав завдяки сазі єдності, створеній Сашею-дослідником, хранителем мультивсесвіту. Академія вічного циклу в новому світі творення була осередком героїв із різних серверів, об'єднаних кристалом єдності. Мережа циклу з'єднувала незліченні виміри, а серце мультивсесвіту та ехо нескінченних історій надихали нові легенди. Саша, тримаючи перо легенд, записував історії студентів, але відчував, що мультивсесвіт ховає ще одну таємницю. Одного ранку, коли він медитував у храмі творення, зоряна корона та мантія циклу засяяли, а кристал творчості видав м'яке сяйво. Голограма прадавнього архітектора з'явилася з останнім посланням. Ключ до нових початків чекає в первісному ефірі. Знайди його, хранителю, щоб відкрити еру відродження мультивсесвіту, або старі світи згаснуть назавжди. Саша зрозумів, що ключ до нових початків – це артефакт, здатний оновлювати мультивсесвіт, даючи змогу старим серверам відроджуватися з новими можливостями. Його нова місія – вирушити до первісного ефіру, найдавнішого виміру, де народжувалися перші блоки Майнкрафту. Підготовка до подорожі в первісний ефір. Подорож до первісного ефіру вимагала проникнення в нестабільний простір, де закони Майнкрафту були лише зародками. Саша зібрав команду та спорядження. Спорядження хранителя відродження, броня з зоряного кристала з чарами творення чаро, адаптація Трео, ехо легенд Трео, єдність А та новим чаром відродження Прера, що відновлював зруйновані блоки. Булава з зоряною гармонією третій, вічним ударом Драо, розломом часу Драо, відлунням вічності, світлом єдності та ефіром оновлення, що стабілізувала нестабільні зони. Лук із зоряним спалахом третій, нескінченністю, мультивимірним прицілом Драді, стрілою союзу та сяйвом ефіру, що освітлював темряву. Елітри з космічним польотом Ві, мультивимірною стабільністю, слід вічності, крилами єдності та ефірним потоком, що дозволяло плавати в невагомості. Зоряна корона, мантія циклу, кристал творчості, код Всесвіту, перо легенд і кристал єдності для навігації та запису нової саги. Тотем безсмертя, компас відновлення, зачаровані золоті яблука та зілля космічної стійкості шести.
Ресурси та артефакти. Запас космічних перлин, зоряних кристалів, уламків еха, драконячого подиху, реліквій вічного циклу, есенцій, хаосу, механізмів, початку, еха нескінченних історій та кристалу єдності для створення порталів і захисту. Скринки шалкера з універсальними блоками: призматин, глибосланець, аметист, кварц, туф, інструментами, насінням і музичними платівками, включно з мелодією вічності, гімн єдності та новою піснею ефіру. Голографічні сувої з архіву архітекторів для розшифровки первісних кодів. Команда. Ерік, чаклун-навігатор, відповідав за магічні ритуали та стабілізацію ефірних потоків. Ліра, тактичний лідер, координувала дії зоряним слідом. Кай, майстер хардкорного виживання, тестував команду в нестабільних умовах. Мія, геній біомів, відновлювала ефірні ландшафти. Рен, дипломат, забезпечував співпрацю між героями. Астра, зоряна лисиця, відчувала сліди ключа до нових початків. Алеї з зоряними кристалами допомагали з логістикою та ремонтом. Новий учасник Еліс, студентка академії, експерт із часових аномалій, що приєдналася для аналізу ефірних розломів. Зоряний флот, зоряний вітрильник, космічний спис, галактичний щит, зоряний сокол був оснащений ефірними ядрами, створеними з кристалу творчості. План. Зоряна корона вказала на первісний ефір, доступний через розлом у центрі мережі циклу. Саша використав серце мультивсесвіту, кристал єдності та код Всесвіту, щоб відкрити портал, синхронізувавши його з ехом нескінченних історій. Подорож до первісного ефіру. Саша з командою ступив у портал, опинившись у первісному ефірі. Вимірі, де простір був текучим, блоки формувалися і розпадалися, а час плив нелінійно. Ландшафт складався з ефірних хмар, сяючих потоків і плаваючих уламків перших блоків – землі, каменю та дуба. Повітря гуділо від шепоту древніх кодів, а Астра ганяла між хмарами, вказуючи шлях. Першим викликом стали ефірні привиди – істоти, що виглядали як піксельні тіні перших мобів, здатні змінювати форму і викликати часові аномалії. Саша керував зоряним вітрильником, уникаючи атак, поки космічний спис стріляв сяйвом ефіру.
Еліс аналізувала розломи, допомагаючи Еріку стабілізувати простір кодом Всесвіту. Ліра координувала флот, а Кай будував тимчасові платформи з глибосланцю. На одній із ефірних платформ Sasha знайшов храм первісного коду – споруду з голографічних блоків, що містила фрагменти першого коду Майнкрафту. Але ключ до нових початків охороняв ефірний творець – істота, схожа на гігантський куб із сяючих пікселів, що створювала копії всіх Сашинних ворогів – візера, хаотичного наглядача, тіні розколу. Битва за ключ до нових початків. Бій із ефірним творцем був випробуванням усього, що Sasha здобув. Творець змінював реальність, викликаючи біоми з Сашиного минулого – джунглі, багряні ліси, кристалічні платформи. Sasha використав ефір оновлення булави, щоб стабілізувати простір, і відродження і броні, щоб відновлювати платформи. Ліра спрямовувала атаки зоряним слідом. Кай відволікав копії пастками. Мія створювала нові біоми для маневрів. Рен підтримував дух. Еліс закривала часові розломи, а Ерік кидав зілля слабкості. Астра ганяла, уникаючи ефірних променів, і вказувала на слабкі точки творця. У вирішальний момент Sasha використав перо легенд і код Всесвіту, записавши нову історію – сагу відродження, що об'єднала всі його пригоди. Енергія саги послабила творця, і Sasha завдав останнього удару сяйвом ефіру з лука. Ефірний творець розсипався, залишивши ключ до нових початків, сяючий куб, що містив силу оновлення мультивсесвіту. Нова ера і вічні початки. Sasha повернувся до храму творення, де встановив ключ до нових початків поруч із серцем мультивсесвіту та кристалом єдності. Активувавши ключ, він запустив еру відродження. Старі сервери оновилися, отримавши нові біоми, істот і механіки, а студенти академії почали створювати світи з небаченими можливостями. Мережа циклу розширилася, з'єднавши навіть покинуті сервери. Sasha передав знання ключа Еліс, призначивши її хранителькою ери відродження. Ліра, Кай, Мія, Рен, Ерік і Астра продовжували навчати студентів, а алеї гуділи, прикрашаючи кампус ефірними орнаментами. Академія стала символом нових початків, де кожен дослідник міг створити свій світ. Стоячи на вершині зоряного притулку, Sasha тримав перо легенд, записуючи сагу відродження. Ключ до нових початків сяяв, а мультивсесвіт гудів від можливостей. Чи варто створити сервер, де всі його саги об'єднаються? Чи дослідити інші ефіри, де ховаються нові ключі? Чи передати перо новому хранителю?
Кожен кінець це новий початок, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його легенда стала основою ери Відродження, а мультивсесвіт засяяв новими історіями.